Врегулювати питання надходжень додаткових коштів на соціально-економічний розвиток міста за рахунок встановлення плати за тимчасове користування місцем, що перебуває в комунальній власності, і плати за тимчасове користування місцем розташування рекламних засобів, що перебуває в комунальній власності. Приймаючи таке рішення, ми
Зараз, секунду, секунду.
приводимо у відповідність
Надія Павлівна, одну секунду. Проект рішення розданий на руки. Будемо обговорювати, будуть запитання чи переходимо до голосування? Переходимо до голосування. Ставлю на голосування про підтримку проекту рішення. Прошу підтримати. За 59. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про звільнення від сплати державного мита громадян із позовних заяв до Тернопільського міськрайонного суду про визнання дійсними договорів купівлі-продажу квартир або житлових будинків, зареєстрованих на товарних біржах міста Тернополя. Доповідає начальник управління Кучер Надія Павлівна. Є запитання до доповідача?
даний проект теж.
Є потреба обговорювати або виступати? Проект розданий на руки, ставлю на голосування проект рішення. Прошу голосувати. За 50.